Гори сміття та нестерпний сморід – це все лишили по собі учасники мотофестивалю «Тарасова гора», що відбувся у Чапаєвці ще на початку червня. За словами тамтешніх жителів, за вивіз сміття байкери заплатили, от тільки досі його ніхто не прибрав. За цей час величезні купи непотребу окупували всю прибережну зону. І з цим смородом та брудом доводиться миритися не лише місцевим жителям, а й майже двом сотням відпочивальникам тамтешніх дитячих таборів. Вікторія Хамаза знає більше.
Буквально за кілька метрів від оздоровчого табору утворилося ось таке ось імпровізоване сміттєзвалище. Склянки, пляшки, рештки їжі – все скидають сюди. І зарадити цьому ніхто не може вже другий місяць. Щоб вийти вранці на чистий пляж, ще з вечора дітлахи найближчого оздоровчого табору влаштували тут прибирання. Сьогодні тішаться відпочинком. Щоправда, майже весь час на сонці, бо через нестерпний сморід зайти у затінок наважуються не всі.
Тут дуже грязно і дуже хотілося, щоб люди, які тут насмітили, ну, прибирали, тому що ну, так не можна, ну, діти тут же ж купаються.
Ось такі гори сміття лишилися на базі відпочинку після щорічного мотофестивалю «Тарасова гора». Він відгримів тут ще на початку літа. Утім, досі прибирати величезні сміттєві завали нікому, каже пан Олександр.
Отаке сміття осталося після відпочинку. Це не однієї компанії.
Раніше чоловік ходив сюди щоранку разом із онуком. Тепер дорога до річки перетворилася на суцільний смітник. Величезні пакети з непотребом щоночі розтягують пси. Завали мали прибрати одразу після фестивалю, каже чоловік. Байкери буцімто навіть заплатили за вивіз сміття.
Вони зібрались і поїхали. От, і вони оплатили тут, що вони були, все. Це вже не їх проблема. Людям нема де пляжувати. Золотоноша немає своїх водойомів. Да? Всі їдуть, і Черкаси. Тут вихідні стільки народу, Черкаси їдуть. Ну, самі розумієте, така ситуація, Криму нема, да? Люди сюди їдуть.
Обурені такою сміттєвою окупацією працівники тамтешніх оздоровчих таборів. Досі, каже інструктор Владислав Миколайович, такого свавілля у прибережній зоні не було.
Знаю, що це неправильно. Приїхали, відпочили, заберіть мусор, будь ласка, з собою і викиньте його в потрібному місці. Тут два оздоровчих табора знаходяться поблизості. Що треба все-таки щось дивитися за цим порядком.
Владці радять жителям рятувати берег самотужки. Чиновники заочно загубилися на узбережжі, бо до пуття не можуть сказати, де й чия земля, та й хто має відповідати за її прибирання. Інша думка у представників тамтешньої бази відпочинку. Саме на їхній території відпочивали байкери. Телефоном розповідають нам, у такому свавіллі, мовляв, винен організатор мотофестивалю Ашот Арушанов.
Та людина, що вона одне говорить, а зовсім інше робить. Розумієте? І це годами так. Взагалі гроші за них не платять, за цих кущів, за ці кущі. І ще й ми вбирати повинні.
Те, що знаходиться за межами нашої території, яку ми, ми, на якій ми вико- на- знаходимося і використовуємо, вже не належить нам. І ми несемо, не несемо відповідальності за прибирання цієї території.
Дізнатися, хто ж саме мав вивезти сміття, намагаємося і в самого організатора фестивалю. На момент зйомки він перебуває за кордоном. На запит журналістів відповідає повідомленням.
За все ми платили з нашого бюджету, після нас нічого не залишилось. Але ми розберемось. Просто я у Франції буду сьомого і особисто проконтролюю.
На зв'язок, щоправда, лише телефонний. Виходить і прес-секретар пана Арушанова.
Все сміття було вивезено, вся територія була е- прибрана. Сама база могла приймати ще будь-кого, люди могли приїжджати і могло сміття залишитися від них.
Організатори фестивалю від сміття відхрещуються. Мовляв, те, що назбиралося на березі за півтора місяці, вже не їхня проблема. Утім, обіцяють особисто проконтролювати вирішення цієї ситуації. А поки організатори та власники бази шукають крайнього, дітлахи та тамтешні жителі мусять миритися з сміттєвим гармидером. Сміття заважає?
Так, заважає. Да, дуже. Убрать би бажано, то і стекло, і все підряд валяється.
Через це вельми людна прибережна зона з кожним днем дедалі більше схожа на пустку, а відпочинок тут перетворюється на справжнє випробування. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.